Всім Power, но Мік продовжить. В сьогоднішньому відео я вам розкажу, як придумати назву свого каналу, тобто створити собі якісний та унікальний нікнейм. Також поділюся з вами ідеями та хитрощами, якими я сам користуюсь. Це відео буде поділятися на два розділи. В першому розповім, як важливо мати хорошу назву каналу, а в другому ми дізнаємося про ази створення нікнейму або просто ніку. Отже, важливо, аби назву вашого каналу було легко запам'ятати, ото уявіть собі таку ситуацію. Хтось знайшов ваш канал і він йому дуже сподобався. Наступного дня він приходить в школу і розказує друзям та одноліткам: «Вау, вчора знайшов такий класний канал, там такий цікавий контент, яскраве відео, цікавий зміст і таке інше». Але назву самого каналу забув. Це буде мінусом для вашого крутого каналу, і ваш потенційний підписник може вас потім просто не знайти. Аби так не сталося, не потрібно додавати такі примітивні назви, як Ваня 7438 чи User 1234 і тому подібне. Далі. Не крадіть назви каналів інших ютуберів та користувачів. Не раджу додавати до назви свого каналу закінчення типу шоу або ТВ. Назва має відповідати змісту та контенту вашого каналу. Ну а зараз ми почнемо говорити про те, як придумати ваш нікнейм, що є не менш важливим для успіху каналу. Ви маєте придумати нік, тобто нове ім'я, за яким до вас будуть звертатися, щоб вам було приємно, а також назва була цікавою вашим підписникам та друзям. Існує багато відео про те, як придумати нік для свого каналу, але я впевнений, що мої поради вам теж стануть в пригоді. Перший і самий простий спосіб – це створити собі нік за допомогою генераторів нікнеймів. Це найпримітивніший, але не найефективніший спосіб. Другий спосіб – це візьміть якийсь канал, наприклад, нік, і просто поміняйте в ньому літери або додайте свої. Саме так в мене вийшло Мік. Третій – візьміть своє прізвище та ім'я і поміняйте букви так, аби вийшло одне слово. Наприклад, Олег Іванович, у вас може вийти Оліч або Онович і так далі. Четвертий, візьміть одну букву і добавте закінчення, і у вас вже вийде новий нікнейм. Ще ви можете використовувати імена героїв з ваших улюблених фільмів та мультфільмів, додаючи до них щось своє. Наприклад, Юра і Фіксик може вийти Юріксік. Або, наприклад, Петро і Пінокіо вийде Петрокіо. Одним словом, ваша фантазія та мої поради, і у вас точно вийде унікальний та неповторний нікнейм чи назва вашого каналу. Наразі це все, що я хотів сказати. Сподіваюся, що у вас вийде і ви самі створите собі після цього канал, який матиме топ-назву. Сподіваюся, що я підняв ваш настрій та допоміг розібратися, що і як. Якщо вам сподобалося, ви теж можете підняти мені настрій. Просто поставте лайк, підпишіться на мій канал і нажміть на дзвіночок. Також під відео є посилання на мій інстаграм та Діскорд. Всім добра, тримайтесь та успіхів вам!